І всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Yanocnka. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. І наша сьогоднішня новиночка — це гаманці, друга частина. Друга частина гаманців. Я не знала, що зробити, яку колекцію. Тут є двадцять один пакетик, того разу було тридцять, а цього двадцять один. Це пакетики наліпки, їх менше, але я над ними більше старалася. Вони ось такі ось. Я більш постаралась над ними так. Ой, і ще я забула поставити цю колекцію табалапки. І так як у нас досить мало колекцій, я ще докупила додатково. Будемо розпаковувати ось таке яєчко в кінці розпаковки і ось такий боксик Гаррі Поттера. Що ж, давайте обирати пакетики. Давайте з нашої новиночки. Ми будемо теж брати по два пакетика. Е, давайте, давайте, давайте. М-м, не знаю. Я хочу взяти ось цей. І давайте оцей вже випав, оцей візьмемо. Так, ця колекція у бік. Дальше колекція. Ось цей пакетик хочу взяти. Так, далі наша е, колекція зимова. Я думаю, що я ще зроблю зимову колекцію. Давайте, давайте. Давайте сьогодні якийсь зелененький брати. Не знаю, тут немає. Ні, тут є зелененький. Тут, тут. Е, давайте, я не знаю, давайте ось цей, напевно, що. Е, далі колекція табалапки. Ми якраз маємо брати, ми домовилися, що будемо брати тільки ось ці пакетики. Е, і якраз у нас тут є зелений. На цьому, мені здається, більше навіть зеленого. Далі, е, збери лук такій лялечці. Е, у нас два пакетика. Напевно, що давайте ось цей ось. До речі, на наступний раз ми, на жаль, будемо закінчувати цю колекцію. Хоча, я не знаю, зараз, зараз я ще подумаю. Ні, я все ж таки передумала. Я хочу взяти ось цей пакетик. Не знаю, щось він мені більше сьогодні подобається.
З колекції Куромі тут у нас нема таких зелених пакетиків. І, до речі, ми ще жодного разу не брали якісь з цих пакетиків. Я хочу взяти ось цей ось пакетик. Мені здається, що щось там буде класне. Я хочу ж один раз хоча б взяти отакий пакетик. Далі колекція Пушін. Так, якийсь зелений пакетик, або можна взяти або ось цей ось, або ось цей ось. Як думаєте, який? Мені здається, що ось цей. І тут більш такий бірюзовенький. Дивіться, скільки нам сьогодні пакетиків на розпаковочку і ще плюс оті от боксики. Тому я думаю, що відео буде довгим. Е, так, і зразу сьогодні ми починаємо з нашого нового каталога зошита з колекції Happy New Year. Так, шукаємо наш пакетик. Так, ось він. Зараз я так поближче, поближче. Так, не знаю. І що ж тут? Ем, ем, що це? Я не знаю, що це таке. Якийсь листочок, який має відношення до зимового, я не знаю. Я не знаю, що я тоді малювала таке, що мені прийшло в голову. Якийсь листочок. Ми його давайте. Він під номером дев'ять, до речі. Давайте його от сюди приклеїмо. Тут у нас все таке зелененьке. Колекція табалапки. Рвемо. І що ж у нас тут? Дивіться, яка гарна жовта лапка. Ось така вона з зірочками. Потапаємо, потапаємо. Така схожа, як ось ця у нас. Тільки вона тут з битим склом, а не з блискітками. Вона під номером десять. На ось цій сторіночці має бути, на другій сторіночці. Ем, так. Приклеїмо. Ось так у нас вийшло. Гарненько. Так, уже пропускаємо ось цю колекцію, на жаль. І зразу переходимо до Куромі. Так, де наша Куромі? Вона ось тут спить. Розбудемо її.
Сюди. Так, цей пакет мені не шкода, можна рвати. І що ж тут у нас? Ой, рветься. Дивіться, це в нас ось такий образ. Я не пам'ятаю, чи це під цю піжамку, чи ні. Мені здається, що ні, тому що під цю піжамку воно мало таке має з кружочками теж має бути. Давайте е, тоді зробимо так. Знімемо її пов'язочку, поставимо шафку і надінемо її. Зараз я надіну. У мене щось недобре стало з шапочкою. Наша шапочка постраждала і постраждала Куромі. Капець. Ну, з цим би мало не мало бути проблем. Я сподіваюся. Тож я не хочу ще більше понищити нашу Куромі. Але ось така вона вийшла. Гарненька. Сподіваюся, це, це хоч не понищить нашу Куромі. Так. А ми не сумуємо. Хоча нам сумно. Ем, переходимо до наступної колекції. Так, акуратно треба, я хочу відкрити цей пакетик. Ем, і поки я відкриваю, будь ласка, поставте лайк на це відео і обов'язково підпишіться. І в нас тут це обличчя. Це в нас її обличчя, зараз вам покажу поближче. Ось таке воно гарне. І знову ж таки запевняю, це дівчинка, а не хлопчик. Хто думав, що це хлопчик? Ні. Це має бути дівчинка. Так, зараз наклеюємо рівненько їй обличчя. Не дуже рівно вийшло, але таке. Нічого. Наша наступна колекція — це в нас рожеві речі. І це в нас ось такі навушники. Ось такі гарні, вони ніби тут мали бути пухнасті. Вона під номером зразу під номером один. І пакетик. Зараз я покажу вам поближче е, наш пакетик. І ми його зараз теж з вами наклеїмо.
І під номером тринадцять у нас. Ось я бачу. Ось тут біля нашої фіолетовенької лялечки. І ми закінчимо ось цю сторіночку. Так. І все, ми закінчили ось цю сторіночку. Мені здається, вона дуже гарно вийшла і яскрава, головне, дуже яскрава. Далі наша наступна колекція — це Пушін. Я тут доробила, е, чи показала вам ось таку сторіночку, вона не дуже гарна. Так, відкриваємо. Оп. Так, там уже видно. Так. І це в нас дуже такий милий пушин. Він з, ніби вилізає з пироженка. Він під номером шість. Я довго малювала це пироженко. Не знаю. Але в мене заодно якось не вийшло. Гарненько. Так, пакетик ми не будемо наклеювати. Ну і, як ви вже побачили, ось така наша новиночка, ось така сторіночка до цього. Так, я заберу це. Ось така нова сторіночка. Тут у нас ось так от відкривається. І ось тут, тут е, є отака сторіночка. І далі ось тут у нас є ось така сторіночка і ще ось така. Так, зразу відкриваємо наш перший пакетик. Ми його, ми їх будемо приклеїти куди хочемо. Не знаю, напевно, що ось це я приклею ось сюди. Так, давайте перше відкриємо. Давайте я зараз наклею ці два. Ось так от, ось так, за кадром. Так, я приклеїла. І що ж у нас тут попадеться в першому для цього? А, я зрозуміла. Коротше, це має бути у нас такий гаманець жабка. Такий ніби жабка. Зараз я приклею, і ви самі зрозумієте. Так, і ось така жабка у нас вийшла. Нам попались такі два оченятка і ротик. І ось така жабка у нас вийшла. Ну, бо я не знала, який... І це ніби носик тут. Я не знала, який принт зробити на цих гаманцях, тому зробила такий. І ми тим часом відкрили вже наступний пакетик.
І тут у нас попадаються ось такі гарні смайлики. Зараз я їх приклею. До речі, ця колекція ось так вийшла. Цю колекцію, вона, бачите, так переливається. Я її малювала такими ручками. Тож дуже детально вийшло і дуже гарно. Сподіваюся, вам сподобається. <clears throat> І ось так швидко ми дійшли до наших сюрпризиків. Хопа! Зараз швиденько постараємося відкрити. Давайте. Я вже дуже чекала на це. Ай. Хоп. І три, два, один, відкриваємо. Вау! Боже мій, що це таке? Вау, тут нам зразу попалися наліпочки. Hello Kitty. Ось такі ось. Ми їх, можливо, на каталог приклеїмо. І далі в нас тут якась інструкція, що нам може попастись. Ось таке може нам попастись. Нам попалась якась рулетка. Вау! Якийсь мінд з Hello Kitty. І якісь ось такі желейки. Це все. Наклейки прикольні. Ми їх наклеїмо на е, наш зошит. А з піндером я буду гратися. Желейки, можливо, колись попробую. Хоча не впевнена в цьому. Так, швиденько наклеїмо на наш зошит наліпочки. Сюди. Сюди. Ой, я відірвала нечайно. Сюди. Сюди. І напис Hello Kitty. Сюди. Ось такий у нас прекрасний каталог. Ну і швиденько відкриваємо. Дуже хочу, щоб, будь ласка, попався нам Гаррі Поттер. Хоп. І три, два, один, я закрила очі. О, серйозно, нам попався Гаррі Поттер! Клас! Так. Клас, нам попався Гаррі Поттер! Клас, зразу е, Гаррі Поттер. Дуже класно. Мені дуже сподобалось. Я дуже чекала цієї розпаковки, тому що я знала, що ми маємо розпакувати оце от. Клас, мені дуже сподобалось, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пересилайте це відео друзям. Вам не важко, мені приємно. Па-па! Ставте лайки!